Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить ваші родини. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Ще раз хотів би попросити підписатися, щоб ми разом проповідували, щоб ми разом говорили людям, невіруючим про Христа або віруючим для підбадьорення, для збудування. Напишіть коментарі, поставте вподобайку. Багато сьогодні невіруючих блогерів, вони сьогодні впливають на наших дітей, на наших дружин, на наші родини. Ми повинні впливати, тому давайте будемо робити це разом. Амінь. Хотів би сьогодні поміркувати над таким питанням, чи рукоплескати в церкві, коли ми прославляємо Господа, коли ми співаємо, чи це є гріх. Ще раз, рукоплескати Господові, наприклад, на богослужінні, чи це є гріх. Псалом сорок шість. Там написано: всі народи заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радості. Всі народи. В цих всіх народах є і українці. В цих народах всіх є і католики, і православні, і протестанти, і п'ятидесятники, і баптисти. Господові подобається, коли його народ, і він каже, всі народи хай дають оплески Богові, хай рукоплещуть руками, і не просто рукоплещуть. Вони хай вигукують до Бога голосом, вигукують, голосно моляться, голосом радості. Господь хоче, щоб ти молився, і нормально молитися голосно. Господь хоче, щоб ти був радісним, і це від Бога. І Господь хоче, щоб ти рукоплескав. Амінь. Тому це нормально, і це від Бога, і це по серцю Господа. І Господу це подобається, і Господь це замічає, що ми Його прославляємо. Також ми читаємо перше Коринтянам шостий розділ з дев'ятнадцятого вірша і двадцятий. Хіба не знаєте, ну ми з вами ми повинні знати, що тіла ваші, моє тіло, є храм Святого Духа, який живе у вас і якого ви маєте від Бога, і ви не свої. А ми не свої, ми куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, які є Божі. Прославляти Бога і в тілах, і в душах своїх.
Ми прославляємо Господа і життям, і стилем життя. Ми даємо людям приклад, як ми прославляємо Господа, і даємо себе взірець, і щось ми робимо, і ми прославляємо Господа. Но також ми можемо прославляти Господа і танцями, і ми можемо рукоплескати, і можемо бути веселими, і повинні бути веселими. І це до вподоби Господові. Тому, коли Він говорить, прославляйте Бога в тілах ваших, це не тільки в тому, що я пішов на роботу і маю тіло, і там я прославляю Господа, я працюю, піклуюся про своїх дітей, про свою родину, потім жертвую в діло Боже, в Царство Боже, забезпечую своїх рідних. Но я також можу цим тілом, цими руками, своїм серцем, своїми вустами на всякому місці, а особливо, коли ми збираємось всі разом спільно на богослужіння, я можу там радіти, як дитина, і мати цю дитячу віру, і танцювати, і славити, і хлопати, рукоплескати перед Господом, прославляючи Його святе ім'я. Робіть це, і це правильно.